Прилуки продовжують роботу у міжнародному проєкті. двадцятого лютого відбулося п'яте засідання робочої групи. Її завдання – розробити стратегію розвитку громади та план заходів для її реалізації. Цей процес проходить за підтримки уряду Франції та Агенції з міжнародного співробітництва «Експертіс Франс». Прилуцька міська рада отримує постійну підтримку від французьких партнерів. В ході чергового засідання експерт проєкту Олександр Ісип допомагав членам робочої групи завершити підготовку плану заходів. Це окремий документ, але він діятиме разом зі стратегією розвитку. Поки що обидва документи мають статус проєктів. Вони стануть офіційними лише після затвердження депутатами на сесії. Але перед цим необхідно провести стратегічно-екологічну оцінку. Тільки після неї документи можуть отримати юридичну силу, розповідає Олександр Ісип.
Це вимога держави, яка співзвучна до вимог європейського законодавства, імплементована з європейського законодавства, що сталість розвитку громади мусить невід'ємно бути поєднана із сталістю здоров'я населення та екологічного добропорядного стану в громаді. І все, що в ній робиться, будується, ремонтується, впроваджується, мусить поліпшувати стан здоров'я населення та екології і ні в якому випадку не погіршувати.
Тож в ході засідання члени робочої групи почали працювати над розробкою стратегічно-екологічної оцінки. Після того, як документ буде створено, проєкти представлять громадськості.
Буде е, місяць оприлюднення, обговорення. За результатами обговорення будуть враховані всі зауваження, доповнення, заперечення, всі думки вислухані. І після цього це все буде імплементовано в ці документи. І далі вже наступний етап винесено на сесію Прилуцької міської ради, яка розглядатиме і затверджуватиме ці документи як не проект, а як цілісний документ.
Заступник міського голови Олександр Сивенко зазначає, над створенням стратегічної екологічної оцінки працюватимуть найближчі місяці. Потім же даний документ обов'язково треба погодити у відповідних державних установах.
Необхідно буде погодити в департаменті охорони здоров'я, в департаменті екології облдержадміністрації і в відповідних міністерствах. Знову ж таки, цілий квітень місяць піде саме на погодження даного третього стратегічного документу в оцих всіх державних інституціях.
Стратегія розвитку міста до дві тисячі тридцятого року передбачає три напрями. Перший – це економічний і соціальний розвиток. У цьому розділі заплановані заходи для зміцнення місцевої економіки та покращення якості життя. Другий напрям – добробут громадян. Йдеться про благоустрій міста, покращення інфраструктури та комфортного середовища для жителів. Третім же є розвиток громадянського суспільства. Це про активну участь мешканців у житті громади, ініціативність та співпрацю.
Станом на сьогодні більше шістсот заходів вже передбачено.
в даній стратегії, але, повторюсь, цей документ зараз оприлюднено на офіційному сайті Прилуцької міської ради. Остання редакція – це від другого лютого поточного року, і від мешканців, а особливо від певних громадських організацій, надходять пропозиції щодо того чи іншого включення, того чи іншого завдання, і як результат кількість заходів вона зростає. Ну, я думаю, це зростання заходів, технічних завдань, це буде продовжуватись до кінця квітня місяця.
Розробка стратегії – це один із ключових напрямків реалізації ініціативи від Експертіс Франс. Документ стане орієнтиром в організації роботи міської ради на найближчі роки.